Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зіграти у гру PUBQ MOBILE. Я вже її колись давно грав, але сьогодні вийшло, ну так як обнова, ну це не обнова, ну фактично обновлення гри. Добавили просто новий режим. Я хотів вам його зняти і показати. Дуже крутий режим, я вже в нього пару разів грав. Зомбі режим. Ну він мені дуже сподобався. Там потрібно головне це вижити. Вижити між зомбі. Тому що, крім того, що інші люди, інші ігроки, які грають в цю гру, вони будуть хотіти тебе вбити. Також будуть зомбі, і будуть різні зомбі з різними силами. Але якщо вбивати цих зомбі, то деколи з них випадає багато зброї різної. І крім зброї, там може випасти патрони. Ну і приціл деколи. Зараз ми вже заходимо на карту, ми вже зайшли на неї. Чекаємо 10 секунд. За ці 10 секунд поставте лайк, підпишіться на мій канал і пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Також напишіть в коментарях, зупиніть це відео, напишіть, яку гру мені знімати на канал. Якусь цікаву гру, яку я ще не знімав. Бо я вже знімав багато різних ігор. Наприклад, я знімав такі ігри, так як Minecraft, Last of Day або Останній день на землі, Brawl Stars, Standoff 2, PUBG. Напишіть це у коментарях. А тим часом дивимося на карту, куди будемо приземлятися. Вибираємо собі точку. Так, точку вибрали. Будемо на цих будинках приземлятися. Ну і приземляємося. В моїй команді є 4 людини. Мої тімейти, моя команда. Вони полетіли в різні боки, але краще триматися разом в цій грі, тому що багато зомбі. Я постараюся спочатку сам виживати, набрати багато зброї, набрати багато патронів, а потім піти до них. Також я хочу виграти боса. В цій грі також є бос, і бос з'являється. В нього є певне його життя, і якщо я його виграю з моєю командою, це буде дуже круто. Я ще ні разу його не вбивав і не знаю, які з нього речі випадають. Я надіюся, там випаде щось круте, щось прикольне. Ну нічого, зараз побачимо. І зразу якийсь зомбі. Я ще не встиг зайти. Набрати нічого. Нічого не взяв, з кулаків б'ю цього зомбака. Беремо бронежилет і шукаємо швиденько зброю. Поки що тут є снайперка. Ми цією снайперкою його постараємося вбити. Тому що лишати його в живих я не хочу. Зараз його вб'ємо. Тут є також велика аптечка. Вона мені дуже пригодиться.
Це мені подобається аптечка, це круто. Тут дуже потрібні аптечки різні, бинти. З нього випала емка і міни. Міни я вже використовував. Вони зриваються. І що ще вони роблять? Вбивають зомбі. Шукаємо далі. Потрібно шукати багато патронів. Скажу вам так, коли наступає ніч, вони вилазять всюди з-під землі, вони дуже активні, ці зомбі. Ви зараз їх бачите. Я навіть деяких не вбиваю. Вони просто вилазять з-під землі і до тебе лізуть. Тому потрібно, якщо ніч, ховатися краще в будинку. Якщо бути на дворі, це дуже небезпечно. Можливо, я вам покажу, як це небезпечно. Ну, скоро буде ніч. Тоді ви все самі побачите своїми очима. А поки що все добре. У мене є припаси, хоча їх не дуже багато, у мене є снайперка і емка. Але я ще зараз пошукаю, я маю ніж. До речі, ножом також їх добре вбивати, зомбі. Але це тільки вдень. Я думаю, вечором користуватися ножом, ну, краще стріляти в них з автомата, бо їх дуже багато. Ви також бачите на своїх екранах, коли закінчиться день. У правому куті є карта. І там знизу намальований такий знак сонця і пише 2 хвилини 25, 2:24. Ви бачите стрілкою на екрані, де це зображено. Поки що в нас все добре, припаси є, але їх не дуже багато. Тому нам потрібно шукати в інших будинках припаси. І ми зараз бачимо приціли. Ну, ми можемо вибирати, міняти приціли з різних зброй. Зараз лишається 2 хвилини до ночі. Поки тривають ці 2 хвилини, мені потрібно швидко шукати припаси. Чим більше, тим краще. Ну, все-таки, коли ми вночі вбиваємо зомбі, я вам вже казав, що з них випадають патрони. Тому потрібно мені ці патрони збирати. Але поки що, поки нема ночі, треба все одно шукати патрони. Шукати чим побільше зброї. Пістолет також не завадить. Тому що пістолет — це третя зброя, до нього потрібно також патрони. Тут є багато патронів, але мені потрібні іменно ті патрони, які підходять до зброї. Це залежно від того, яка зброя. Чи це автомат, чи це УЗІ, чи це якась інша зброя. Поки що я використовую аптечку, це бинти, це бинти, і щоб збільшити своє здоров'я.
Я забираю зовсім всі патрони до зброї. І вже за хвилину зараз я буду, напевно, що шукати собі якийсь будинок, в якому я буду оборонятися. Якийсь будинок такий, щоб там був другий поверх, тому що на першому поверсі буде тяжче. Щоб зомбі самі до мене залазили. Мені потрібно буде стати десь в куті або присісти і дивитися, щоб зомбі самі до мене йшли. Щоб тут я їх не чекав, бо тут дуже багато. Що тут гараж, тут багато зомбі можуть пройти. Щоб тут десь сісти. Зараз заберемо звідси аптечки там, патрони, і тоді десь тут сядемо в куті і будемо так оборонятися, захищатися від зомбі. Уже за 10 секунд. Я надіюся, мені попалася гарна команда. Така команда, що вона зможе пережити цю ніч. Разом із зі мною, що ми потім разом з цією командою нас четверо йшло валити боса. <laughs> Вбивати боса. Чекаємо. А тут ще є час, виявляється, поки сідає сонце, я цього не знав. Чи ні? Ви бачите, вже вилазить зомбі. Який він великий. Я його зразу вбив. З нього, на жаль, нічого не випало. І тут ви бачите кіли. Кіли — це скільки я знищив зомбі. Ось дивіться. Зараз буде 5. Написано kill 5. Чекаємо, поки закінчиться, поки сяде сонце, тоді вже вони будуть йти пачками. <laughs> Тоді ви все зрозумієте, все побачите і будете грати PUBG, <laughs> якщо він подобається. Так. 6 кілів, 20 секунд. Сідає сонце і зараз буде темно, зараз буде так, як в тумані. Це дуже небезпечно. Тут будуть не тільки зомбі, тут будуть ще і пси, заражені зомбі. Ви бачите тут вікно. Потрібно скло розбивати, щоб подивитися щось. 2, 1, 0. Ніч. 3 хвилини вижити. Вбиваємо першого. Ви бачите різницю, як потемніло, як туман. Чую вистріли, ви також їх чуєте. На карті навіть видно, що збоку вже стріляють, вже лізуть до них зомбі. До інших.
Давайте я кину коктейль Молотова. Вони будуть коли йти, бачите, які в них червоні очі? Вони всі так йдуть, біжать. Вони коли будуть йти до мене, вони будуть йти через вогонь. Тут є із газами різними, <laughs> противогазами зомбі. Бачите, куча патронів валяється на землі. Головне мені це пережити. Вбиваємо другого. Так, то краще, коли виживати, це в машині, тому що машина їздить. Але для машини потрібно бензину. Але я ще коли грав, я ще в цьому режимі ні разу не зустрів бензин. <laughs> Не знайшов його, точніше. Вже 13 зомбі, це трохи небезпечно. <laughs> Це дуже небезпечно. Але я їх стараюся не підпускати. Ви бачите, як я стріляю в них? Не підпускаю до себе, щоб вони мене ніякому разі не вкусили. Просто. <laughs> Смішно. Стріляю в них. Я надіюся, ви мене добре чуєте, тому що я в них стріляю. Стараюся не промахуватися, стараюся економити патрони. Залишається приблизно хвилина 10. Я готовий до всього вже. Я думаю, це я вже точно маю пережити. Хоча, не знаю. Тому що в будинку вони з'являються тільки із дверей, з виходу, тому тут легше їх контролювати. Але ви бачите, вже по двоє почали бігти. Це з чимось плюється. Тут ще один монстр такий великий, зараз його заб'ємо. Стараюся акуратно так стріляти. Він мене вже раз бахнув, <laughs> вдарив мене. Ви бачите, куча патронів. 20 вже кілів. Ще один, 21. Ще одного вбиваємо. Ну, це просто вбивати зомбаків. Але це круто, це не так далеко, потрібно мати патрони. Тут ще собаки, зомбі-собаки йдуть. Ще один бугай. <laughs> Я буду його так називати. 25. 6, 5, 4. 3, 2, 1. Закінчується ніч, починається день. Ще одна собака зомбі, вбиваємо її. І зараз будемо вибирати патрони, які мені потрібні. До АКРу. Будемо збирати такі сірі патрони і зелені. Ще один! <laughs> Вже ніч закінчилася, він прийшов день. Його знищуємо. Йдемо далі збирати патрони. Ми, до речі, вже маємо пістолета, тому беремо до нього патрони. Ще двоє.
Ну, їх тут дуже багато. Цікаво, скільки я за це відео переможу зомбаків, вб'ю їх. Моя команда ще жива. Це дуже добре. Не тільки я один, вона також сильна, витривала. Ви бачите, що в мене повно патронів. Можу викинути патрони від дробовика, тому що в мене немає дробовика, вони мені не потрібні, вони тільки мусор, який заповнює мені сумку. І потрібно йти до зони. Йти в круг, в коло, я там бачу третього близько. Беремо приціл. Тут є також зброя, але ця зброя, вона дуже довго перезаряджається, тому вона мені не підходить. Мені потрібна така зброя, яка дуже швидко перезаряджається. Як, наприклад, М-ка, яка у мене є. Бачу тут зомбі, але зомбі вони тут повільні. Вдень вони не дуже активні. Вони то є, але їх не збираються кучами. Це вночі вони вилазять аж геть з-під землі. Третій, четвертий, вони сиділи в одному будинку. Десь там, може, вони в машині були. І вони там билися з тими зомбаками. Вони разом пережили, то навіть не третій, четвертий, то четвертий і перший, третій тут біля мене близько. Зараз стараємося якусь шукати машину. Але ми знаходимося близько біля школи. А школа тут небезпечна дуже. Знаєте чому? Я не знаю, чи ви знаєте, чи ви граєте в цю гру. Ну, скажу вам так, тут небезпечно, тому що дуже багато людей йдуть сюди, до цієї школи. Вони, коли летять літаком, вони вибирають це місце, школу. Тому там дуже багато людей, і крім того, що там люди є, там зомбаки також є, всюди є зомбі. Від них тут ніде не сховатися, навіть в машині. В машині можна від них їздити, але для машини потрібен бензин. Коли ми їдемо машиною, спочатку бензин є, але якщо довго нею їздити, він закінчується. Дуже добре, що я зараз знайшов машину. Навіть якщо я кажу, що там бензин є, там потрібен, але деякий час в машині переховуватися можна. Зараз їдемо до четвертого і до першого. Ви бачите, який в мене скін <laughs> на машину? Я сьогодні якраз грав у PUBG, відкривав там кейс, і мені він випав. На жаль, мені він випав на час, мені здається, на 3 дні. Це погано, але хоча б на 3 дні. Я б хотів би собі такий скін на машину назавжди, <laughs> навічно. Беремо з собою третього, четвертого і їдемо на боса. Я вам казав, що ми поїдемо на боса. Ми їдемо на боса. Четвертий, давай доходь. І поїхали.
Так, відмітили локацію. Зараз ми його зб'ємо. Мені цікаво, чи можна так зробити, чи ні. Летимо на нього машиною. Бу, відкинув він нас машиною. Що будемо робити? Вилазимо зараз з машини. І починаємо його вбивати. Тільки я не подивився на момент. Дуже в нас мало часу. Зараз захід сонця, лишилося буквально хвилина 30. Потрібно зараз йти в якийсь будинок. Але ми перше маємо вбити його. Я мушу показати, я маю показати, що з нього випаде. Я надіюся, щось круте. Всіх зомбі випадає. Вони вже їдуть, машину лишили, а четвертий. Поможіть четвертому, тут зомбі ще мене вбиває. Я йду дивитися, що тут є. Тут є повно броні. Тут є броня крута, сама найкрутіша. І тут є снайперка АВМ, але вона мені не потрібна. І є якась нова зброя. Я змушений поміняти на нову зброю. Навіть не знаю, що це за нова зброя. Це вогнемет! Я надіюсь, він мені допоможе, цей вогнемет. Не знаю, що робити. Четвертого тут спасають. Хочу протестувати цей вогнемет. Подивитися, що він робить, як не стріляти, як не можна вбивати зомбі. Зараз щось буде. Лишається 20 секунд, навіть не знаю, що робити. Чи їхати машиною назад, чи що потрібно краще машиною назад. Пустіть мене, давайте. Перший, четвертий, їдемо машиною. Всією командою їдемо звідси, тікаємо. Потім вогнемет вже якось іншим разом. Постріляємо з вогнемета. Хоча зараз буду відстрілюватися, поки вони їдуть. Ви бачите, повно зомбі в темряві. Їх дуже багато. Їх дуже багато, я навіть не знаю, що робити. Вони зупиняються, певно, топлива немає. Я навіть не знаю, що робити. Я стріляю всі свої патрони. У мене ще є 200 патронів. Я надіюся, мені вистачить. Потрібно аж 2 хвилини і 30. Треба використовувати вогнемет. Це дуже важко. Вогнемета на них треба економити. Дуже економити це все. Я не знаю навіть, що робити, чи тікати, чи в них стріляти. Вони повністю, їх повсюди. Вони повсюди, ці зомбі. Вогнемета з них стріляю. Вони ніяк не вмирають. З'являються нові зомбі. Хто куди тікає, хто де. Моя команда близько біля мене, вони щось тої стріляють.
Навіть не знаю, що робити. Машина не їде, будинку немає. Ось я вам показую, як пережити ніч <laughs> на вулиці. Вже 67, 68 зомбі вбив на вулиці. Це дуже важко. На вулиці взагалі їх вбивати. Я ж вам кажу, що потрібно в будинку це все робити, але я вирішив боса вбити. Нічого, я вам покажу, так його вбивати. Зробив я велику помилку. Треба було почекати ніч. Перечекати. А потім ще вбивати їх. Бачу нові якісь зомбі. Я беру міни і мені потрібно тікати. Тікати! Дивіться, який новий з щитом! Я ж такого сам не бачив з щитом якийсь зомбі. У мене мало життя, у мене закінчився вогнемет. Мені потрібно просто тікати. Але ззаді є пси, які пси мене б'ють. Потрібно використати аптечку, щоб пси мене не вбили. Я не можу втікати, вони мене тримають. І ще там я просто вистрибую, не можу, ні. Навіть не знаю, що робити. У мене дуже мало життя, здоров'я. Я вирішую використати аптечку велику. На жаль. Ой, я не хотів цього, але вони мене вбивають. Тут я вже б не зміг витримати. Їх тут дуже багато, на жаль, вони мене вбили. Зараз нічого. Зараз подивимося, яке у мене місце. Я восьмий. Всім удачі, всім пока. До зустрічі.